Слава Україні! Героям слава! Сьогодні, як відомо, найважливіший день для кожного українця протягом цілого року. І це 24 серпня, День Незалежності України. Як відомо, відновлення, саме відновлення незалежності, а не її здобуття чи проголошення, тому що українська держава існувала ой як віддавна. Отже, цьогорічне свято трішечки оповите сумом, тому що минає півроку, як почалося повномасштабне вторгнення з маленької букви Росії в Україну. І росіяни теж розуміють символізм цього свята і влаштовують суд над захисниками Азовсталі. Ми все ще можемо їх врятувати, тож поширюємо інформацію про них і намагаємося якомога більше привернути увагу спільноти на цю проблему.
Шлях до її відновлення був зовсім нелегким. Були дні перемог і відчаю. Україна довго виборювала свою незалежність і таки її повернула. Але хто знав тоді, що скільки всього ще чекає на молоду та свіжу Україну? Хто знав, що ще нашому поколінню доведеться боротись за її незалежність під мирним небом синьо-жовтого стягу?
Тож як саме Україна йшла до відновлення втраченої незалежності і що саме їй прийшлося пережити? Зараз ми вам детальніше розповімо, тому що історія – це зброя, яка може стати нашим спасінням, а її незнання може привести до нашого знищення. Вперше в ХХ столітті незалежність України була проголошена 22 січня 1918 року текстом Четвертого універсалу. Ця держава проіснувала 3 роки. Вже тоді Україна мала всі ознаки державності – герб, територію, військо, грошову систему, дипломатичні відносини із іншими державами.
Під час Української революції 1917-1901 років українцям вдалося відновити державу, яка кілька разів змінювала назву і форму. Українська Народна Республіка 1917-1918, Українська держава, Гетьманат 1918, знову Українська Народна Республіка доби Директорії 1918-1921 та Західноукраїнська Народна Республіка 1918-1919.
Боротьба за незалежність України велася в умовах постійних бойових дій 1918-1920 року і закінчилася поразкою. Першими противниками української незалежності були Росія та Польща. Внутрішніми причинами, що призвели до поразки, була відсутність єдності в лавах національно-визвольних сил.
У 1939 році українці на Закарпатті першими у міжвоєнній Європі зі зброєю в руках стали на захист своєї свободи проти військ союзника гітлерівської Німеччини, авторитарної Угорщини. І 15 березня проголосили незалежність Карпатської України. Тоді, захищаючи своє право на самовизначення, загинуло близько 5 тисяч українців.
Сойм Карпатської України, вибраний українським народом Карпатської України дня 12 лютого 1939 року і зібраний в Хусті дня 15 березня 1939 року, виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошує повну самостійність Карпатської України.
30 червня 1941 року у Львові Організація українських націоналістів проголосила акт відновлення української держави. У відповідь на цю подію нацисти розпочали масові арешти українських патріотів. Протягом наступних 10 років десятки тисяч воїнів Української повстанської армії виборювали незалежність у визвольній боротьбі спочатку у протистоянні з нацистами, а згодом із комуністичним тоталітарним режимом.
Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України.
Спроба у Москві 19 серпня 1991 року оновити Радянський Союз у сталінських традиціях стала поштовхом до розгортання національно-демократичного руху за незалежності у більшості республік СРСР. Українці об'єднались у масові мітинги з вимогою виходу зі складу СРСР.
24 серпня 1991 року на позачерговому засіданні Верховна Рада УРСР ухвалила акт проголошення незалежності України. 1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдумі українці підтвердили своє прагнення жити у незалежній державі.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
За результатами цього референдуму понад 90% громадян підтвердили своє бажання жити у незалежній країні. Та це дало початок міжнародному визнанню України іншими країнами. Першими з понад 130 країн світу українську державу визнали Польща, Канада, Латвія та Литва.
Але історія повторюється. Знову з'являються ті, які зазіхають на нашу свободу, територію і незалежність. З 2014 року, через 23 роки після проголошення незалежності, українці знову зі зброєю в руках захищають власну свободу та територіальну цілісність держави.
Як ми всі пам'ятаємо, 24 лютого, рівно півроку тому, Російська Федерація розпочала повномасштабну війну. У багатьох містах було чутно вибухи. По цей день гинуть невинні люди. Воїни захищають нас з хоробрістю в серцях, за що ми їм і дякуємо. Багатовіковий духовний геноцид, голодомори та репресії не знищили українського народу прагнення до незалежності. Борці за незалежність України відстоювали ідею державності у різні історичні епохи. На полях боїв, у турецькій та польській неволі, у російських та гітлерівських таборах гартувалася воля та міць українського народу. У цій боротьбі народилася єдина нація.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
І саме тому Україна залишається незламною, квітучою та мальовничою. 31-й рік незалежності продемонстрував світу, що Україна відбулася як держава, яка здатна утверджувати демократичні цінності, відстоювати свободу та гідність, захищати свій суверенітет та територіальну цілісність.
Будьмо відвертими, коли вранці 24 лютого Путін заявив про напад на Україну і російські ракети полетіли на наші мирні міста, життя українців розділилося на до та після.
Уже минуло півроку. Люди в соціальних мережах діляться спогадами про свої відчуття в перший день повномасштабної війни та останніми мирними фотографіями. І здається, що вже життя до 24 лютого ми не повернемо ніколи. Всі наші Збройні сили України з кожним днем наближають нашу перемогу.
Давайте пригадаємо, як минулого року ми святкували ювілей 30-річчя незалежності України. Для участі у святкуванні Дня Незалежності до України прибули сотні іноземних гостей, зокрема лідери держав, представники іноземних урядів та парламентів. Усього було близько 30 делегацій країн та міжнародних організацій.
Святкові заходи тривали з 22 до 24 серпня. У ці 3 дні по всій країні відбувалося понад 150 подій, приурочених до 30-річчя незалежності України. Всі вони були об'єднані гаслом «Ти у мене єдина», який символізує бачення незалежності України як мрії, якої прагнули досягнути багато поколінь українців.
У Києві на Хрещатику зупинили рух. Там проводився парад техніки та літаків Збройних сил України. Не тільки у Києві було свято, у багатьох містах України також святкували День Незалежності.
Ось таким яскравим і незабутнім було святкування минулого року. На жаль, цього року українці змушені ховатися від смертельних ракет і бомб у підвалах та бомбосховищах. Але щиро сподіваємось та віримо, що вже зовсім скоро, вже на наступний рік, вся Україна буде знову святкувати 32-гу річницю незалежності вже під мирним небом і синьо-жовтим стягом. І пам'ятайте, усе буде Україна!
Дякуємо всім за перегляд і сподіваємося, наше відео вам принесло багато корисної інформації, яку ви не знали. Хоча сподіваюся, що знали, бо це історія України, ви маєте її знати. Держава, громадяни, вони мають бути свідомими, ви знаєте. Так от, дякую, що переглянули. Побачимося дуже скоро, сподіваюся, і хай щастить!
А ми таки збудуємо новий світ, багато буде там любові світла, як фенікс знов оновиться наш рід, коли долонями торкнемося до літа. Коли долонями торкнемося до літа, а свіжий росток пробиває каміння, моя Україна відродиться вільною, помолимось Богу за душі стражденні, за вбиті надії, думки нездійсненні, за матір і дочку, за батька і сина, і лише тоді ми преклоним коліна.
Побачив світ, що ми непереможні, бо наша міць, коріння у землі. Ми віримо, що зникнуть дні тривожні, що Україна знищить ворогів. Що Україна знищить ворогів, а свіжий росток пробиває каміння. Моя Україна відродиться вільною, помолимось Богу за душі стражденні, за вбиті надії, думки нездійсненні, за матір і дочку, за батька і сина, і лише тоді ми преклоним коліна. А ми таки збудуєм новий світ, багато буде там любові світла, як фенікс знов оновиться наш рід, коли долонями торкнемося до літа. Коли долонями торкнемося до літа.